Voda продовжує забирати людське життя. З початку купального сезону на Рівненщині втопилося 43 людини, двоє з них – діти. Тільки за останні дні три smerti на водоймах області. Люди відпочивають біля води і забувають про правила безпеки, кажуть рятувальники.
28 липня в річці Стир біля села Яловичі Млинівського району, значить, було виявлено тіло місцевого мешканця Сергія 1978 року народження. Він вважався зниклим напередодні 27 число. Що стало причиною його загибелі? Наразі обставини встановлюються, ну, більше всього, що він втопився. В неділю в озері Християнське, це практично за 2 кілометри від міста Сарни, втопився місцевий житель Олександр 1982 року народження. Також купався цей чоловік і внаслідок власної необережності він загинув.
У понеділок трагедія сталася у селі Велюнь Дубровицького району. Там в озері Зайцева знайшли мертвим місцевого жителя. Причини та всі обставини випадку наразі з'ясовують спеціалісти. Але найчастіше, констатують рятувальники, відпочинок на воді закінчується трагедією через купання на підпитку та власну необережність.
Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є правильний вибір і обладнання місць для купання. На великих річках, такі у нас річки як Горинь, Стир, потрібно уникати швидкої течії, не заходити ні в якому разі у воду на підпитку, ніколи не плавати наодинці.